Останній шматок ліану. Ура! Я прибрався. Так, і ще треба тут підфарбувати. О! Просто ідеально. Ай. Але не у всіх ідеально. Друзі, ну зацініть цю красоту. Як чистенько, так зараз складаємо і підемо на прогулочку. Я давно, я давно гуляв. Е, я вам розповім, що це таке. Ой, я цього не було. О, воно, бачите, опорки вже відвалюють. Ой, оце вони. Виціло. Дивіться, яка вона толста, тут дивіться, яка повністю, типу, вона стала металевою. Ну, вона і так металева, тільки на ці опорки кожен раз можуть зламатись. А жителю якби пофіг. В цього жителя вообще полу нема. Немає проблем. Ну, добре, що магазин. А, тут килимок. Підстелив, щоб не, не сипалось. От дивіться, я ж до дорогу скидувався. Коротше, це, як воно називалось? Преміальний район. Тепер це бомжацький район. Дивіться. Хоча б прибирали, я за них можу прибирати. Хоча б тут приберу. Тут дивіться! Просто камінь зліза. Просто. Не знаю, що вам сказати, просто гімняний дім. А подивіться на цей, який вообще. Ну, у нього пов тут відцвіло, криші. Ну, от навіть жити неможливо. Ну, добре, що ці дом, дома цілі. Я вам щось це сильно сказав, що вони цілі. Ну, просто немає слів. Я... Вік... Дивіться, ліани, ліани. Оцей кирпичик, оцей білий, перетворився на це, на цей потім вообще в землю. Тут він замшел. Його навіть рукою можу зламати. От. Да, бачите, я його навіть... Він такий поганий, що я його рукою можу поставити.
Дивіться, вони дуже. Оцей, ну, булижник оцей нормальний його. Але те, що оцей ламається отаким от чином, я навіть вже під, трішечки підламав. Ну, воно б само відвалилось, ви бачите. І що мені робити? Ну реально, що можна робити?
Ну так.
О, мер, ти теж це бачиш?
Ну бачу, в нашому районі хоча б прибрались.
Дай подивлюсь. Ну да, вихмарин, ну тут трішечки нормально так. Не трішечки позаростало, але дома не такі. Бачите. Зараз. Ну да, мер, бачу.
Е, що нам робити?
Я не знаю, це ж типу центр села, але виглядає, як він бомжатник села. Ну подивись на мій дім, на дім продавця. Там на оцей, оцей. А, а все інше це просто відстій. Ну, ось о, я тут поприбирав трішечки. Цього вообще було. Цей камінь за три секунди ламається рукою. Позаростало. Ну, а, а!
Е, якось треба їх провчити.
Ну так, чи може виженути?
Ні, а якщо ми їх скажемо, що якщо вони е, помиють дома, даємо їм мільйон.
Мер, ну ти знущаєшся? Ніхто ж не буде. Е, у нас вже нема того мільйона.
Та по приколу.
Тоді, тоді вони нам довіряти не будуть. А якщо ми їх провчимо таким чином, що будемо їх, типу, виганяти, але давати ми їм останній шанс, щоб вони, типу, це прибрали.
Да, гарна ідея.
Тоді, е, тоді я пішов зараз це робити. А ти, мер, збери поки всіх жителів. Так, друзі, в мене є ідеальний план. Я зараз кое-що зроблю.
Тиц, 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 тиц.
І починаємо.
Так, жителі, я признаю, що Flezzi тепер зобов'язаний за всі ваші дома. Отак, о ні! А якщо він у нас дома? Я ж його хейтери. Допоможіть.
Так, жителі, починай. Почекайте.
Е, давайте, жителі. Е, Хто ти? А, мій сусід. Ну, скажу тобі претензію додому. Вижинати за, те, за тебе за цей дім не можна, але зразу скажу, що треба е, укріпити скло і все, і замінити опори, якщо скло таке погане.
Добре, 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 обіцяю.
Е, пропускаю, але зі штрафом. Пік. Так, почекай. Пік. Все. І наступний.
Так, житель, давай розказуй. Ну, я дуже гарний челік, дуже гарно.
Так, але дім тебе поганий. О, штраф. Ні, пук-пук. Е, Наступний.
О, житель, е, в тебе дуже гарний дім, там тоді пік.
О, дякую, ура! Наступ... Наступний, не, ч... не тримайте чергу.
Я ж хейтер Flezzi, мені точно габела. Прощайте, друзі.
Так, житель, ми зараз не про те, що ти мій хейтер. Дім в тебе відстій, ти навіть підлогу не поміняв. Коротше, пук! Ай, ну я так і знав, Flezzi мене не любить.
Та може я його хейтер.
Так, житель, мені, мені навіть без різниці, що ти мені хейтер, але в тебе дім відстійний, тому валі. Пока, друзі. Кого я бачу, кого я чую? Здорово, житель.
О, Флезі, здоров!
Е, ж- Дом в тебе прекрасний, тому пік. Ура! Дякую, Flezzi. Так, і далі. Мер, що він зробив?
Та, е, ну, та нічого, в нього нормальний дім.
А, а де він забув?
Він живе біля мого дому.
Е. А, бачу. Дом норм, тому, тому пік. Все. Ой, і наконец-то. О, друзі, дивіться, скільки вже людей уїжджає. Ура, мер, ми це все закінчили. Тільки вони ж не потрібні уїжджати.
Так, е, так бистро підбігай до них і говори, що шанс.
Ні, давай вони уїдуть, а ми поки вони це зроблять, людська, позвонимо їм і скажемо, що <clears throat> треба буде зробити, е, зробити ремонт, за, за них все оплатимо і останній шанс. А вони поки в місті живемо, а ми це все зробимо.
Ідеальний план, все, погнали.
Так, жителі, пер- до побачення. Але обіцяю, що якщо ви будете, якщо ви будете себе гарно вести, ви повернетесь в наше село. Фу, друзі. А з- е, зараз, зараз ми вже будемо закінчувати і давати наше інтерв'ю. Не знаю, чого інтерв'ю. А з вами я був містер Flezzi, я поки теж буду прибирати. І всім до побачення!